Друзі, привіт! Зайшов, знаєш, на металолом глянуть. Серйозного нічого такого немає, ну але гляньте, яка машина ззаді стоїть. От такий апарат, коротше, здали. Boy 22S Diptronic. Я подивився через Google об'єктив, це термопластомат, чи як, коротше, це лити під тиском якісь пластмасові деталі. Бо того, що з чого я вивід зміг зробити, бо от такі гранули, коротше, є. Да? Не знаю, це. Коротше, пластик якийсь екструдірований. Апарат німецький. Зроблений хіба у 89-му році. От, отак його, коротше, прийшла його кончина. Той день, коротше, настав, да? От там щось всередині таке є. Все, блін, розкорочене, все побите. Як кажуть поляки, попірдаляне. Але може тут щось є ще нормальне. От я так розумію, що це вузол ось цей. Це щось відповідає за гідравліку. То, що тут трубки високого тиску, от шланги всякі такі, трубки мощні. Значить, електроніка от покусана. Температуру у Фаренгейтах міряє, от циферблат. Це якийсь розподільник. Така штука, я дивився лише 15-ї серії. Зайшов просто на OLX. Глянув, значить, 15-й S апарат такий продають вживаний, але теж пише, що під ремонт. Понятно, з ним не все в порядку там до кінця. 9 тисяч злотих коштує. Ну, блін, це 2000 доларів за некомплектний неробочий станок. От такий вигляд має. Якісь тут такі кінцевички, чи як воно правильно називається. Технічного образування у мене нема. Не вчився я на це. Ну, блін, железяки отакі во все. Прикольне люблю. Ось така штука.
Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Зараз ще гляну, може, щось є. От, чесно, ради інтересу, треба буде зайти в магазин, подивитись, ну, де продають металоконструкції всякі. Причому в Польщі арматура. Ну, я думаю, що все одно на металоломі дешевше її можна буде взяти. По 2 злотих за кіло купити. От. Абсолютно нова арматура, десь просто на будові не досчитаються. От такі гнуті кутники вже готові. Тут люди приїжджають. А от таку решетку для плитки можна взяти газової. Походу, ні, навіть ніхто не готовив, бо навіть не видно слідів, що краска обгоріла. Ех. Ось яка гора металолому. Це все. О, а цікавий ремонт. Гляньте. Да. Якщо були зірвані болти, можна отак насрати, нашмаркати, ну і будете їхати. Не думаю, що коли будете проходити технічний огляд, страшно будуть лазити і заглядати вам там, знімати колесо. Або такий ще ремонт балки. Да. Ну що, на автобані безпечно, ні? Або ось така запчастина, яку з'їла корозія. Це ж по-любому десь міняли на СТО і викинули. А люди їхали до сих пір на таким.
Напишіть, що думаєте по цьому поводу. Вибачайте, я вже вроді би з вами попрощався, ну ще секундочку, 10 секунд вашої уваги. Значить, їдемо ми, бо я їхав сьогодні Ларису забирав з роботи. Ну, повернули на металолом, там я зайшов, щось подивився, да, і під'їжджаємо додому. І побачили на переході, коротше, з Бідронки йде наш знайомий з роботи. Ну, я посигналив, він спочатку не поняв, хто що ходить, оглядається, потім, коротше, запаркувався. І він говорить, виходить, ну, по-українськи все нормально до мене. І потім таки проїжджаємо буквально 2 метри і чую, що вікно не закрив. А там дід сидить, коротше, п'яний на лавці, коротше, поляк. І то є Польська, тут розмовляють тільки по-польськи, spierdalaj на Україну. От зробили вже сьогодні таке замічання. Що ви скажете? Пишіть. Дякую.